Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» ми будемо перевіряти, чи працює переставний закон для множення матриць. От ви часто чули, що він не працює. Ну, якщо не чули, то зараз ви це почуєте. І нам треба це перевірити. Ну, ви ж розумієте, що сприймати на віру деякі теоретичні твердження, ну, якось безглуздо. Тому давайте перевіряти. Подивіться моє попереднє відео, якщо ви ще не дивилися, і розберіться, як множити матриці. Бо саме я буду спиратися на те, що я розказувала в попередньому відео. Ну що ж, я буду перевіряти, чи ось ця матриця помножити на ця буде таке саме значення, як ось ця помножити на ця. Бачите, що ці матриці однакові, я їх помножила так і помножила навпаки. В попередньому відео я помножила ось цю матрицю 2 на 3 на ось цю матрицю 3 на 2. І в мене отримався оцей результат. Я його записала і нехай він буде записаний на дошці. А тепер ці самі матриці я буду множити навпаки. І згадуємо по порядку, що ми маємо зробити. Саме перше ми маємо згадати, які ми матриці можемо множити. Множити можемо узгоджені матриці, тобто такі, у яких кількість рядочків першої дорівнює кількості стовпчиків другої. Ми їх можемо множити. Добре. Тепер я записала, що ця матриця має розмір 3 на 2, ця 2 на 3. Обводимо ось ці середні значення і викреслюємо. Розуміємо, що нова матриця матиме розмір 3 на 3. Буде квадратна матриця з розмірами 3 на 3. Для того, щоб не плутатися, я формую собі схему. Звичайно, ви цього можете не робити, але якщо ви будете множити матриці вперше, то ви можете наробити помилок. А щоб уникнути помилок, ми маємо працювати за чіткою схемою. Ну що ж, мої хороші, поїхали далі. Цей елемент знаходиться де? Він знаходиться в першому рядочку і на першому місці. Тобто ми беремо звідси перший рядочок і звідси ми беремо перший стовпчик. Перший ряд і перший стовпчик. І множимо перший елемент на перший. Мінус 1 я множу на 1, ставлю плюсик, потім я 2 множу на мінус 3. Все роблю так само, як я робила в попередньому відео. Далі, цей елемент у нас знаходиться де? Перший ряд, так, і другий стовпчик. Знову ж я беру цей перший ряд і буду тепер множити на другий стовпчик. Мінус 1 я множу на 2, ставлю плюсик, 2 множу на нулик. Ось так. Тепер переходжу сюди, це знову ж той самий перший ряд, але третій стовпчик. Тобто той самий перший ряд, але третій стовпчик. Мінус 1 я множу на мінус 1.
Плюсик, 2 я множу на 4. З першим рядом все. От ви бачите, коли в нас була схема, ми чітко розуміємо, що все, ми заповнили перший ряд. Будемо рухатися до другого. Другий ряд і перший стовпчик. Тобто я звідси беру другий ряд і беру перший стовпчик. Я 2 множу на 1, 2 множу на 1, ставлю плюсик і мінус 1 я множу на мінус 3. 2 на 1 і мінус 1 на мінус 3. Добре, цей елемент знаходиться де? Ой, не кажіть, що посередині. Він знаходиться в другому ряду, в другому стовпчику. Зрозуміли? Тобто це другий ряд, другий стовпчик. Ось наш другий ряд, ось наш другий стовпчик. 2 я множу на 2, плюс мінус 1 я множу на нулик. Все, пішли сюди. Цей елемент знаходиться другий ряд, третій стовпчик. Той самий другий ряд і ось наш третій стовпчик. Так? 2 я множу на мінус 1, плюс мінус 1 я множу на 4. Мінус 1 на 4. І переходимо до третього рядочку. Значить, оцей елемент знаходиться, третій ряд, перший стовпчик. Ну, дивіться, для того, щоб було зручніше, ви взагалі можете взяти кольорові ручки або олівці, і коли ви будете обводити, вам буде навіть зрозуміліше і видніше, де у вас ряд, де у вас стовпчики, які ви будете множити. Тобто реально я буду зараз множити оцей червоний рядочок на кожен стовпчик по черзі. Тобто я 5 множу на мінус 1, 5 на без мінуса 1, 5 на 1, то було помилково. Далі плюс 3 я множу на мінус 3. О, дивіться, третій ряд і перший стовпчик. 5 на 1, 3 на мінус 3. Добре, оцей елемент знаходиться в третьому ряду, але вже в другому стовпчику, так? 5 я множу на 2 і плюс 3 я множу на 0. Цей елемент знаходиться у нас в третьому ряду і в третьому стовпчику. Я беру третій ряд і беру третій стовпчик і роблю все те саме. 5 я множу на мінус 1, плюс і 3 я множу на 4. Ось так. Тепер треба порахувати. Будемо рахувати. 1 на мінус 1 – це мінус одиничка, а тут у нас мінус 6. Додаємо, буде мінус 7. Ось я записую сюди. Добре. Мінус 1 на 2 – це буде мінус 2, а тут нулик, бо 0 на будь-яке число при множенні дає 0. Значить, мінус 2. Далі, мінус 1 помножити на мінус 1 – це буде одиничка. 2 множимо на 4 буде 8. Додаємо, буде 9. Ось. Йдемо далі. Тут у нас двійка. Мінус 1 на мінус 3 – це 3 з плюсиком. Додаємо, буде 5. Ось так. 2 на 2 – це 4. І тут у нас нулик, тому в результаті 4. Тут мінус 2, тут мінус 4 і разом мінус 6.
Тут у нас 5 мінус 9. 9 відняти 5 – це 4, поставили знак мінус, значить мінус 4. Тут у нас буде 10 плюс нулик, значить буде 10. А тут у нас мінус 5 додати 12. 12 відняти 5 – це 7. Ось у нас утворилась нова матриця. І давайте згадаємо, що ми взагалі робили. Ми з вами переконувалися, чи працює переставний закон множення. І ми множили ось цю матрицю на цю, і в нас була заготовочка, вони помножені були навпаки. Дивіться, коли ми їх множили ось так, у нас ось результат. А коли навпаки, ось результат. Перше, що ви маєте помітити, що у вас навіть розмір матриці інший. Бачите, тут 2 на 2, тут 3 на 3. І числа інші. Тому переставний закон множення для матриць не працює.